Багато хто бачить вчення кабали як релігію або ж як частину релігійної традиції. Це абсолютно неправильно. Кожна релігія побудована на базовій складовій, що колись був такий-то пророк, людина, яка мала зв'язок із вищими силами. Цей пророк поширив дане знання, погляди, віру, яку сам отримав серед своїх послідовників, а вони потім передали це далі своїм масовим прихильникам. Цей факт знайдеш у будь-якій релігії. Усе виходить із вищого розкриття світла пророку або засновнику релігії. Однак вчення луріанської кабали – це метод, який навчає тебе, як сама людина індивідуально може знайти світло і порятунок. Це метод, завдяки якому людина може прийти до світла і вивчати закони світобудови без посередників. Ті, які цього досягли, представили нам їхній шлях у формі методу. Застосовуючи цей метод до унікальної внутрішньої людини в людині, може кожен житель земної кулі в наш час стати для себе пророком, який говорить через свою внутрішню людину зі світлом. Зрозуміло, що подібна людина більше не притягується до релігії, бо її зв'язок зі світлом заснований на її індивідуальному розкритті, а не на догмах і зібраних протягом сотень і тисяч років в одну купу мертвих традицій.
Вчення кабали називається мудрість, хохмадга кабала, оскільки вона досліджує шляхи розкриття в людині та всесвіті творчих сил. Тільки той, хто цього бажає, допускається до навчання. А тому абсолютно неправомірно робити рекламу на кабалу, і що вже казати про піймання душ. Вчення кабали не займається дослідженнями цього світу, в той час як всі, без винятку, науки цього світу засновані на вченні луріанської кабали. Хто таким чином займається кабалою і застосовує її в щоденному житті, той бачить зв'язок між вищими внутрішніми силами світобудови і нашим матеріальним світом. Цей зв'язок внутрішніх силових полів проявляється тут у фізичних, хімічних, біологічних, соціальних, інтелектуальних і моральних процесах і явищах. Оскільки ми не в змозі вивчати всі явища разом, то утворюємо тут, на землі, вивченням кожної окремо окремі галузі науки, техніки, вчень тощо. При складанні та поділі наук і техніки за галузями підхід виявився абсолютно поверхневим і неадекватним. Фактично, все взаємопов'язано, і об'єкти досліджень, власне кажучи, загальні. Тільки ми ось поділяємо так, щоб було для нас легше проводити дослідження. На противагу цьому підходу вчення луріанської кабали з'єднує всілякі прояви матерії внутрішньо воєдино в один клубок. У кабалі, наприклад, математика, музика, біологія, астрономія, медицина тощо розглядаються як різні зовнішні прояви одного й того ж внутрішнього закону природи.
І це тому, що вивченням і застосуванням луріанської кабали розкривається той факт, що існує тільки один загальний закон, що вивчається саме луріанською кабалою. І цей всеохопний закон проявляється в нашому світі у квантовій механіці, біології, математиці, музиці, менеджменті тощо. У луріанській кабалі можна знайти і всі атрибути кожної науки: дослідження, збір даних і опис результатів проб, випробувань, повторюваності, перевірки фактів, їх акумуляції та структур. На рівні нашого матеріального світу один загальний закон світобудови проявляється як наука про Всесвіт загалом, наука про загальний закон усієї природи. І хоча цей прояв тут вельми узагальнений, він завжди внутрішньо присутній і залишає на всьому свій відбиток. І все-таки вчення луріанської кабали не наука і не техніка, бо вона має у своєму розпорядженні додатковий вимір вище будь-якої позитивної науки, вище будь-якого позитивного знання. Кабала вчить іти вище знання. З іншого боку, кабала не має жодного стосунку до будь-якої релігії, віри або методів ясновидців. Прихильник будь-якої віри на запитання, чи знає він вчення кабали, щиросердечно відповість: «Не знаю і вважаю це непотрібним». І він має рацію, оскільки кабала абсолютно не потрібна людині для здійснення релігійних ритуалів ногами, руками і всякими предметами.
Ба більше, кабала закликає до розвитку егоїзму і призводить до зростання знань. Вона побудована на самопізнанні, в той час як релігії базуються на самообмеженні, щоб задовільнятися малим.